Привіт! Мене звати Валенко Софія. Мені 17 років. Я ходжу до кіношколи, де ми вивчаємо такі дисципліни, як хореографія, вокал, сценічне мовлення, робота на камеру та основи каскадерства. Щодо мого акторського досвіду, я кілька разів приймала участь у шкільних виставах, а також закінчила музичну школу з такої спеціальності, як вокал. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. Зустрінемося на знімальному майданчику.